Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про повитицю, яку у народі називають ще сплітичка, перстенець або хмелинка. Народні назви пов'язані з особливостями будови і життєдіяльності повитиці. Взагалі у світі нараховують близько 274 видів повитиці. З них 15 видів росте і паразитує на культурних і дикорослих рослинах на території України. Всі повитиці – це однорічні безлисті рослини-паразити. Стебло повитиць нитковидне, забарвлення стебла від жовто-зеленого до жовто-червоного. Стебло нитковидне, завдовжки від 50 до 150 см. Цвіте повитиця європейська у червні-липні. Її квіти дрібні, до 1,5 мм в діаметрі, майже сидячі, п'ятичленні, рожеві або біло-рожеві, зібрані у щільні головчасті суцвіття. Чашечка вдвічі коротша за віночок, біля основи м'ясиста, майже до половини надрізана на ширококутні тупі частки. Віночок у повитиць дзвониковидний, складається з 5 торочкуватих лусочок, які прикріплені до трубочки під основою тичинок. Тичинок 5, вони чергуються з лопатями віночка. Нитки тичинок трошки довші за пиляки, маточка одна. Після відцвітання квітки утворюється плід-коробочка. В кожній коробочці є від 2 до 4 насінин. Насінина достигає 2-3 тижні, але осипається насіння з коробочки лише восени. Одна рослина повитиці може утворити до 15 тисяч і більше насінин. Насіння дрібне, до 1 мм в довжину. Зберігає схожість насіння 6-7 років, у деяких видів схожість зберігається в ґрунті до 30 років. Насіння повитиці починає проростати з початку квітня і в залежності від погодних умов до червня, коли температура становить від плюс 17 до плюс 24 градусів, іноді може проростати при нижчих температурах. Зародок у насінині має вигляд спірально закрученої нитки. При проростанні ниточка стебло виходить у ґрунт і перші дні живиться за рахунок білка, який є у зародку. Грунтова фаза розвитку повитиці триває до 7 тижнів. За цей період нитковидний зародок повинен знайти собі господаря. За різними даними, господарем повитиці може бути від 200 до 630 видів дикорослих і культурних рослин. З культурних рослин це переважно овочеві, баштанні і бобові рослини. З кущів найбільш вражаються бузок, жовта акація, виноград. З дерев – вишні, сливи, ясен, дуб, сосни та інші.
Якщо на протязі 7 тижнів зародок не знаходить у ґрунті коренів господаря, він гине. Якщо проросток знаходить у ґрунті корені будь-якої рослини, він до них прикріплюється своїми гаусторіями. За деякими даними, проросток повитиці може вибирати навіть собі рослину господаря, якщо на ділянці його проростання є багато різних рослин. Після прикріплення гаусторіями до коренів рослини господаря ґрунтова фаза розвитку повитиці закінчується. Гаусторії – це орган живлення і прикріплення у паразитичних рослин. Він являє собою клітинні утвори, які служать для всмоктування поживних речовин з тіла рослини господаря. Стебло повитиці виходить з ґрунту на поверхню. Чіпляючись за стебло і листя рослини господаря, воно може досягати довжини 1,5 метра. Стебло у повитиць не має листків, натомість на ньому є досить багато гаусторій, коренів причіпок. Гаусторії проникають під шкірку і під камбій рослини до провідних пучків, по яких рухаються органічні і неорганічні речовини. Таким чином, живлення повитиці повністю залежить від рослини господаря. Засмічуючи посіви культурних і технічних культур, повитиці призводять до зниження врожайності до 50%. Зелена маса зменшується на 70%, а вихід насіння зменшується від 50 до 75% в залежності від виду рослини господаря. В той же час повитиця погіршує якість насіння. Вона містить отруйні алкалоїди кускудин і кустамін, тому є отруйною для багатьох тварин. Відходи переробки насіння, які містять насіння повитиці, також не можна згодовувати худобі. Крім того, повитиця переносить віруси мозаїки різних культур. Насіння повитиць поширюється різними способами. Найчастіше разом із насінням культурних рослин, яке є погано очищене. Також насіння повитиць може поширюватися вітром, із зараженим насінням ґрунтом, яке прилипає до колес транспортних засобів і взуття людей. Насіння повитиць є плавучим, тому може поширюватися по зрошувальних каналах, річками та канавами. Повитиці є карантинними бур'янами. Основні методи боротьби з ними – це є виполювання разом із рослиною господарем, оскільки стебло повитиці не можна відділити від її господаря, після чого треба обов'язково спалити весь рослинний матеріал. Борються із повитицями також при допомозі гербіцидів, але оскільки насіння зберігає схожість 6-7, іноді до 30 років, зробити це за один раз проблематично.
Відносно новим способом боротьби з рослиною-паразитом повитицею є зараження її грибом альтернарією. Бажаю всім не зустрічати даного фітовампіра на своїх ділянках. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.